Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про позитив. Чому потрібно, чому бажано позитивно мислити? І що таке позитивне мислення? Яке значення воно має для нас? Позитивне мислення – це щось таке, що зв'язано із нашим вибором. І одночасно це щось таке, що є закладене в самій нашій природі. Воно зв'язано з нашим вибором, тому що ми наділені інтелектом, розумом. І розум, він завжди щось класифікує, дає якісь оцінки. Але давайте подивимось на природу. Пташки співають, і в них немає сумніву з приводу того, що життя – це є суцільна радість, яку вони виражають своїм співом. Подивіться на малих дітей, як вони граються, як вони просто радіють, сміються. Якщо би їх запитали, вони би теж відповіли, що а як по-іншому? Це ж так весело. Це і є життя. Ще Христос сказав: Царство Боже всередині вас. Нам потрібно просто частіше до Нього звертатися. Будьте простими. Радійте тому, що ви маєте. Навчіться бачити позитивне навколо. І ви побачите, як ваше життя почне наповнюватися радістю. Люди навколо вас почнуть повертати вам той позитив, який ви їм даруєте. Це є закон віддавання. Бажаю вам завжди бути позитивними. Бажаю вам віднайти ту первинну радість життя, яка заставляє дітей сміятися, яка заставляє пташок співати, яка заставляє дорослих людей робити такі приємні дурниці. Тому що це і є зміст життя, радість і блаженство. Дякую.